Звичайне вередування чи все ж ознака якоїсь проблеми? Навчання у школі часто може бути причиною дитячого стресу. Проте, як із ним боротися, Кирил Вірязкін дізнавався.
Згідно із дослідженням Міністерства освіти і науки України, понад 75% школярів мають ознаки стресу. Ця цифра значно зросла після початку повномасштабного вторгнення. Тепер із цим намагаються боротися і педагоги, і батьки.
Він не ходив до садочку, і для нього це великі зміни. І тому в процесі цього він інколи задоволений, йому кажеш, тобі подобається, так подобається. А коли починаєш розпитувати, він розуміє, що він був великий час без рідних, і він впадає в фрустрацію, йому важко, ну і він плаче. Намагаємось в процесі грі імітувати те, що відбувається у школі, і таким чином виводимо його на певний рівень задоволеності від того процесу.
Спеціалісти пояснюють, найбільш стресовими періодами для школярів є перший та п'ятий класи. В цей час за дітьми потрібно пильно спостерігати.
Стараємося знайти контакт з самою дитиною, попрацювати зі згодою батьків з дитиною, ну і відповідно дати педагогам якісь рекомендації чи настанови, ну, як ми можемо допомогти цій дитині саме в цьому кризовому періоді.
Ознаки стресу у кожної дитини різні, кажуть фахівці. Це може бути надмірна збудженість чи навпаки пасивність, сльози або агресія.
Ми, як дорослі, ми вже проходили це і ми знаємо, як можна це пройти. Відповідно, дитина, вона губиться в цьому всьому і їй дуже важко. Тому нам потрібно просто допомогти або скерувати її в їй комфортне середовище, чи знайти ті умови, які буде дитині, ну, комфортно розвивати себе.
Олеся Яворська працює педагогиною 35 років. Каже, головне у навчанні та соціалізації першачків – креативний підхід.
Завжди націлюю діток на те, що ми є одна сім'я. Ми повинні допомагати один одному. Підбігти, піднести портфелик, позичити ручку. І саме, коли ми граємось, я стараюсь навчити дитину вчитися в грі. Тому що без гри навчання для першого класу, можу сказати, неможливо.
Цей клас інклюзивний. У ньому навчаються дві дитини із спеціальними освітніми потребами. Відтак пані Олеся намагається створити комфортні умови для здобуття знань.
До нього потрібний підхід, він погано розмовляє, розвиток мовлення у нього погане, координація рухів. Так що підходжу, показую все в ігровій формі, як тебе звати, до тебе прийшов ведмедик, хоче запитати. Так само інший хлопчик, він більш такий рухливий, він читає, пише, теж шукає такий підхід. Наприклад, він любить, коли у нього вже, бачу, йде таке як загострення, він тут щось може зараз вчинити. Я підходжу до нього і говорю: Чим тебе потішити?
А ось із учнями середньої школи потрібно активно спілкуватися, адже свої емоції вони часто приховують.
Завжди потрібно балакати, завжди потрібно говорити про те, що відбувається. Тоді буде вирішення будь-якої конфліктної ситуації. Просто їх треба прирівнювати про те, що вони всі діти і всі вони люди. В цьому плані їх треба вчити.
Запобігти дитячому стресу можна, переконують спеціалісти. Втім, це процес комплексний. Брати участь у ньому повинні викладачі, психологи та батьки водночас.